Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Наступна частина нашої програми – група «Цвіт Кульбаби», яка виступала на площі Івана Франка у рамках відзначання трьохсотп'ятдесятиріччя з дня надання Івано-Франківську магдебурзького права. Отож, «Цвіт Кульбаби».
Гурту, який зараз з'явиться на нашому святі, який вже проходить тут невеличку підготовку, прийшла, прийшла оцьому, оцьому хлопцеві, звати його Василь Марущак.
Який вже поряд з нами тут стоїть на сцені. Василь Марущак.
Да.
Привітайте Василя Марущака!
Грецький, Грецький, котрий на початку дві тисячі восьмого року випадково потрапив на репетицію до місцевої молодої івано-франківської групи, яка лабала панк-рок. І на тій репетиції у нього з'явилася ідея створити гурт. А сама назва прийшла йому спонтанно, вона йому приснилася на перше квітня.
А вони, я думаю, нам будуть снитися ще довший час, адже це прекрасний гурт. Василь, скажи сам.
Ану, заберіть дітей!
Цвіт Кульбаби! Цвіт Кульбаби!
Сьогодні Цвіт Кульбаби!
З нами на День міста!
Зустрічайте!
Поїхали!
Ви на то тут є, щоб їх не допускати на траву, не толочіть. Ви ганяй геть усіх.
За серцем твоїм шлях довгий пройду, зустріну вночі, тобі покажу, де сонце весна, там тиха вода, там серце тобі, тобі я віддам. Оу, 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 серце візьми собі, оу, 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 серце візьми. Весною цвіла та квітка в росі, а осінь прийшла і впали дощі. Ти Слова замовкла ріка, а серце моє лишила мені. О, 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 серце візьми собі. О, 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 серце візьми. Серце візьми собі. О, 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 серце візьми. А тепер ручки, Франківськ! Всі! Разом! О, ви! О, о, серце візьми собі. О, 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 серце візьми. О, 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 серце візьми собі. О, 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 серце візьми. Добрий вечір, Франківськ! Добрий вечір, Франківськ! Хочу вас привітати з таким гарним святом, з днем народження вас всіх. І хочу далі побажати гарну пісню, яка має назву «Рижа».
Росовий берет, юбка клеточку, на столі портрет, тримаєш ти букет, серце так болить, а душа тріщить, вип'ю я вина, бо тебе нема. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу. Тиха майська ніч і баян в руках, ти для мене все, я пишу листа, кожен день встаю, дивлюсь на портрет, голосно кричу, я тобі привіт, разом рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не проживу.
Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you! Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не прошу. А тепер баянчик, давай, давай! А зараз ми підготували для вас маленький такий сюрприз. Пісня «Червона руту», яку ви всі знаєте, так? Так? Але давайте будемо співати разом. Поїхали! Ти признайся мені, звідки тебе дівча? Я без тебе всі дні у полоні печаль, може, десь у лісах ти чортіля шукала, сонце руду знайшла і мене чарувала разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти одні, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе сна у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії разом з нами. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. На ваші руки! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Всі разом! Всі разом, Франківськ!
То є бистрая вода синіх гір.
Гучніше, Франківськ!
То є бистрая вода синіх гір.
Цвіт кульбаби!
Дякуємо! Святом вас!
Дякуємо!
Браво! Гей! Ваші оплески Цвіт Кульбаби!